Анічка Алхім – блогер з гучним ім'ям і твердим позиціонуванням. Розмовляє російською, пропагандує, що бути коханкою – це ок. Ніби з першого погляду персонаж негативний, але насправді більша частина аудиторії Аню підтримує і навіть захоплюється. Так давайте розберемось, за що ж її люблять і в чому сила її особистого бренду. Вона створює рейтинги. На подкасти запрошують її не просто так, будь-який випуск з Анією залітає в тренди. Чому?
Не то, что требовала развод.
Вона дозволяє собі те, що хтось хотів би, але не може.
Я его душила.
Каже правду, про яку не прийнятно
Я люблю хуй.
Должен мужчина зарабатывать?
казати в суспільстві.
Вот я
Сміливо, але факт.
600 тысяч долларов.
Від якого оргазму ти отримуєш більше задоволення?
Анального.
Аня абсолютно не боїться скандалів. Остання історія з її колишнім, який вже одружений, і реакція його дружини розлетілася по всій країні. Навіть українські бренди зараз використовують ім'я Ані і залишають такі коментарі під її постом. До речі, окрема увага тим, хто скористався безкоштовним способом просування і залишив коментар під постом Ані. І, до речі, стосовно якості аудиторії Алхім. Я особисто замовляла в неї рекламу, коли займалась брендом одягу. І можу сказати, що це була одна з найдієвіших реклам. Дуже дорого, але дуже якісно. Аня Алхім – ікона медіапростору, вже й в прямому сенсі слова. З її особистого бренду ми можемо винести. Не боятися бути собою, щирим з аудиторією, казати все, як є. Повірте, це притягне ваших однодумців. Бренди, в свою чергу, нагадали нам про безкоштовний спосіб просування. Не забувайте коментувати хайпові пости. Ну і живіть для себе і транслюйте це в блозі. Саме таким чином, коли ви будете кайфувати від життя, до вас буде притягуватися набагато більше людей. А поки що пишіть в коментарях, що думаєте про цю ситуацію і про Аню в цілому. Буде цікаво почитати.